В'ється, наче змійка, неспокійна річка, тулиться близенько до підніжжя гір. А на тому боці там живе Марічка, в хаті, що сховалась у зелений бір.
Доброго дня, шановні учасники, члени журі та почесні гості! Ми раді вітати вас у серці Буковини, в чарівних Чернівцях, на урочистому відкритті першої міської відкритої олімпіади серед учнів мистецьких навчальних закладів з музично-теоретичних дисциплін «Інтервал дві тисячі двадцять п'ять». Буковинська земля – це колиска талантів, де народилися такі зірки, як Юрій Федькович, Ольга Кобилянська, Сидір Воробкевич, Микола Івасюк, Євсебій Мандичевський, Володимир Івасюк, Дмитро Гнатюк, Назарій Яремчук та багато митців, відомих не тільки в Україні, але і далеко за її межами. Ми розпочинаємо нашу урочисту частину. І на цю сцену я запрошую перших учасників.
Ви достойні перемог, ви достойні похвали своїх викладачів, і вами будуть гордитися ваші батьки. Тому
Сьогодні ви матимете можливість проявити себе, шановні учасники, у теорії музики і сольфеджіо. І саме, незважаючи на те, який буде результат, все одно сьогодні всі переможці. Бажаю всім сьогодні натхнення, бажаю витримки, отримати задоволення від процесу.
Ідея проведення сама прийшла у нас на методу, дякуючи нашим З С У, що ми можемо сьогодні зібратися з вами і дійсно провести таку олімпіаду. Будуть випробовувати сьогодні сили весь базовий рівень. Дітки з десяти років до шістнадцяти плюс. В день у нас є вісімдесят учасників фактично.